Добрий день. Е, Розпочинаємо сьогодні наш доклад по сертифікації SolidWorks. Е, Я Лисенко Олег Миколайович, я старший викладач кафедри Т В Л А М М І К П І імені Сікорського. О, Також я генеральний директор компанії «Інформаційні технології САПР», це моє основне місце роботи. Компанія «Інформаційні технології САПР» займається е, впровадженням SolidWorks на підприємствах, підприємствах України. Також я являюсь е, сертифікованим інженером SolidWorks, ось якраз показані е, мої е, досягнення. І про ці от якраз значки, про ці сертифікації я зараз буду розповідати. Крім того, я ще веду два канали. Ось такі є телеграм-канал SolidWorks К П І, де студенти можуть задати питання по SolidWorks, а також є YouTube-канал по SolidWorks. Ну, що ж таке сертифікація? Тобто є гарне таке прислів'я: по одежі зустрічають, а по уму випроваджають. От е, сертифікація – це розроблена компанією SolidWorks е, методика, програмне забезпечення, методика, яка дозволяє перевірити людину на знання продукту SolidWorks. Звісно, вона не перевіряє всі знання е, людини, вона тільки деякі знання може, е, дозволяє перевірити, але е, оцінити може. Після того, як SolidWorks оцінила, вона видає вам спеціальний сертифікат, і ви можете, скажімо, йти на підприємство до працедавця і казати: я маю якісь вже знання. От просто показано сайт відомий, де багато студентів і працівників зареєстровано, LinkedIn. Де, от бачите, показані якраз наші студенти К П І, там і закордонні користувачі, вони відображають всі свої сертифікати, і працедавець може оцінити, вміє людина працювати, але не, чи не вміє працювати. Звісно, далі йде наступний крок, що людина вас оцінюють вже по реальній роботі. Але перший, перший крок – це цей сертифікат. Ну, можу, знаю точно, що багато разів бачив ситуацію, коли студенти отримують сертифікати, тут же правлять свої резюме. От я багато разів таку картину бачив, тому для цього, в принципі, потрібна сертифікація. Є е, сайт е, SolidWorks, на якому дуже багато розповідається про сертифікацію. Зараз спробую показати. Так, так, дивно, я туди підключився. Бачите, у мене щось екран трохи закрився в непотрібному місці. От є сайт SolidWorks, де розписується про сертифікацію. Ви можете зайти на цей сайт. Так, чому не туди переключилось? Вибачаюсь, я секундочку.
Ось, правильно переключився. Ось є такий сайт, де ви можете подивитись, отримати інформацію. Крім того, тут є как би, про самі сертифікати. Тут я головне, що я зайшов на сайт, хотів показати, це те, що ну, от є інформація про іспит, де роз, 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 розказано про кожний, про сертифікацію, правила сертифікації. І також є пробні різні завдання, які ви можете вивчити. Ну і головне, я то хотів показати ось це. Ці сертифікати не безкоштовні для нестудентів. Тобто, якщо ви, скажімо так, закінчили ка пе і або там закінчили, не являєтесь, не вчитесь ка пе і, то вам за цей сертифікат треба буде платити гроші. Ми же в ка пе і маємо таку привілегію. У нас є спеціалізований сертифікат, ось такий він. Він у нас, починаючи з двадцять третього року, це за двадцять п'ятий рік, вже, вже отримали цей новий сертифікат, який дозволяє викладачам ка пе і приймати, проводити сертифікацію студентів ка пе і. Маємо, причому проводити її безкоштовно, тобто не треба на які гроші платити, студенти можуть пройти цей екзамен безкоштовно. У нас є майже дві тисячі цих сертифікатів по різним направленням, і цим студенти користуються. Які ж сертифіка-, сертифікати існують? Саме перший головний сертифікат – це C S W A, скажімо, SolidWorks спеціаліст, саме простий сертифікат. В Україні на даний момент сертифіковано тисяча чотириста сімнадцять спеціалістів. Це на, на, от, на сьогодні. Рік назад було тисяча двісті вісімдесят вісім, тобто, ну, майже сто дев'яносто вісім людей отримали сертифікати за рік. Із них п'ятдесят один студент-викладач ка пе і. Тобто у нас ця програма йде вже два роки так дуже е, інтенсивно. От п'ятдесят один студент-викладач за е, двадцять п'ятий рік отримали сертифікати. В світі всього на сьогодні шістсот двадцять тисяч людей мають ці сертифікати. Ну, до двадцять п'ятого року у мене статистика немає, але я знаю, що десь близько ста студентів-викладачів ка пе і, вже які навіть не вчаться в ка пе і, мають ці сертифікати. Наступний сертифікат – це SolidWorks Professional. Тобто в назві вже закладено, що е, це людина, яка, скажімо, має е, гарні знання в SolidWorks. В Україні триста дев'яносто сім людей всього-навсього. В тому році було триста тридцять сім, у світі двісті шістдесят шість тисяч. За двадцять п'ятий рік двадцять три студенти-викладачі ка пе і отримали е, такі сертифікати. Так, а в двадцять четвертому році вісімнадцять людей отримали такі сертифікати. Ну, сертифікат, скажімо, дуже цікавий і сам екзамен дуже цікавий. Ну, і існує ще C S W експерт. Таких людей в Україні всього лише одинадцять чоловік.
В світі вісім тисяч триста двадцять чотири, це, в принципі, е, людина, яка дуже гарно знає SolidWorks. Якщо має такий сертифікат, значить людина має, знає дуже гарно SolidWorks. ка пе і, на жаль, ще поки не одного с-, с-, сертифікованого спеціаліста немає. У цьому році, е, чотири чоловіка, е, із Хмельницька, з Хмельницька отримали, е, з їхнього інституту, е, отримали такі сертифікати. Ну, вони цим займаються трохи більше, ніж ка пе і. Е, Крім того, існують додаткові сертифікати по різним направленням. Ну, наприклад, C S W P M B D – це система проєктування на основі моделі, коли ви можете е, відмовитись від кресленників, а всі свої розміри, технічні вимоги проставляти в моделі і випускати е, готові вироби. Також є, наприклад, листовий метал, в цьому році одна людина отримала, один студент, зварні деталі, один студент отримав, поверхні один викладач отримав, ну, інші сертифікати, які розширяють і розширяють ваші знання, дозволяють це підготуватися. А також є додаткові ще сертифікати по модулю Simulation і Flow Simulation. От в цьому році вісім студентів, один викладач отримали такі у нас сертифікати по ка пе і. Що таке сертифікат? Ось такий пі ді еф-документ, в якому указано, що це отримано в ка пе і імені Сікорського. Ось така надпис іде, що ж ви в ка пе і імені Сікорського отримали, додаткова реклама нашого навчального закладу. А також є такий номер спеціальний, про який я буду далі казати. І отримуєте право використовувати в своїх матеріалах ось такий значок. Там під кожен сертифікат свій значок, і ви можете використовувати в якихось своїх документах. З чого треба почати? Перш за все, треба е, створити кабінет е, для сертифікації. Е, є сайт, тут два сайти, три D Experience Virtual Tester. От я спеціально зробив е, ку ар-код, можна зайти по ньому і зрозуміти. Зараз я це покажу все в дійсності. Для цього, щоб зареєструватись, треба бути діючим студентом чи викладачем, мати e-mail в домені ка пе і. Тобто для студента, який хоче безкоштовно отримати сертифікацію від ка пе і, повинен мати e-mail ка пе і. Без e-mail ка пе і, маючи e-mail Gmail і все інше, неможливо. Також треба точно е, мати латиницею писати піп і мати рекомендацію викладача, це я далі розповім. От цей сайт три D Experience, де е, зберігається вся інформація по, тобто кабінет студента, викладача, користувача, правильно сказати. Ось з правої сторони є спеціальна іконочка, спеціальна програма тестування, яку треба завантажити, встановити і далі буде її використовувати. Ну і треба зареєструватися.
Тепер, е, які важливі речі при реєстрації, я зараз розповім. Що ще є на цьому е, сайті, коли ви зареєструєтесь? Ну, є можливість побачити ваші сертифікати. Тут, тут мої сертифікати, тобто, бачите, у мене їх немало, але є люди, у яких значно більше сертифікати, я знаю. Тобто, коли ви отримуєте сертифікат, він у вас відображається у вас, в вашому послужному списку, ви можете завжди завантажити його і подивитися. Нажавши на кожен сертифікат, там з'являється дата і можливість завантажити пі ді еф-файл. Далі, якщо ви проходили екзамени, наприклад, неудачно проходили екзамен чи удачно, ви можете подивитися на результати більш розширено. Тобто результат є здав, не здав, коли ви отримали, не отримали сертифікат, але при здачі, звісно, там багато питань, якісь ви могли неправильно відповісти, і можна проаналізувати трохи, що було неправильно. Ми якраз показуємо мій екзамен по зварочним деталям. Я от бачу, що я е, в додаткових якихось е, сварочних елементах погано відповів, і в першому прикладі теж щось трохи неправильно зробив. А інші, наприклад, створення профілів, все гарно, е, різні е, е, розрізи, все в мене вийшло дуже гарно. Ось можна подивитися, по кожному екзамену можна отримати інформацію. Також на цьому сайті зберігається список е, сертифікованих спеціалістів. Ну, якраз інформацію я обрав, от бачите, тут є по різним сертифікатам, ну, можна побачити е, сертифікованих від України. Не всіх, але багатьох можна побачити. А також е, ваш працедавець може перевірити, чи е, не фотошопом ви зробили ваш е, сертифікат, а він дійсний, там є номер, який я вже показував. Вводячи цей номер, ви можете зайти, подивитись, це правильний сертифікат чи вже неправильний сертифікат. Реєстрація. Реєстрація, можливо, на цьому, можливо, в двох варіантів. Через програму тестування Tangis Tester Pro, не рекомендую, бо більш складно реєструватись. І на самому сайті. Коли ви заходите на сайт, заходите в команду реєстрації, появляється можливість при першому вході, можливість задати вашу інформацію. Хочу акцентувати увагу, перш за все, потрібно правильно вводити прізвище, ім'я і тільки латиницею, бо були вже прецеденти, коли вводили кирилицею, потім проблеми, тому що сертифікати, виходить, кряказабрами, тому тільки латиниця. І е, треба правильно, без помилок вести, ну, до, до реєстрації, до першої реєстрації. Далі е, це можна змінити, але це через технічну підтримку. Далі вводите е, інститут, де ви навчаєтесь. Ну, тут у мене щось е, неповна назва, е, в принципі, не, не критично, як ви тут напишете. Е, проще всього взяти, зайти на сайт ка пе і і звідти англійські варіанти завести. Далі треба ввести е, електронну почту в від К П І. Е, Якщо у вас вже є кабінет, або коли ви закінчите е, навчання і вже перестанете, у вас не буде почти К П І, оцей е, e-mail можна змінити. Тобто, якщо у вас є кабінет, ви колись вже його створювали, ви можете легко то поміняти електронну почту, а потім те ж саме зможете завести. Також тут є ось така галочка, яку рекомендую ставити Yes. Це каталог, який попередньо я показував каталог, де е, список всіх користувачів. Скажете No, вас не буде видно. Тобто в кількості ви будете пораховані, а в списку не буде. Скажете Yes, ви будете. Ну і також можна свої якихось е, відобразити Facebook, LinkedIn, Twitter, YouTube. Можете сюди додати, вона буде просто відображатись там в списку ваша е, інформація. Опять же, не вся інформація редагується. Потім, якщо ви захочете щось поміняти, наприклад, прізвище, ім'я не можете поміняти, назву теж не можете поміняти, тільки можете e-mail, ну і всі параметри можете поміняти. Тобто реєстрація дуже важлива, перша, зробити правильно. Для цього потрібна почта К П І. Процес буде проходити так, що вам прийде, потрібно буде відновлювати пароль, і вам туди на почту К П І прийде лист і зможете отримати пароль. Після того, як ви зареєструвалися в кабінеті і встановили собі програму Tangis Test Pro, ви можете пройти тестовий, скажімо, нічого, ні у кого нічого запитувати не треба, можете пройти тестове проходження. Запускаєте програму, якраз їй показує, як вона працює. Вона має, це іменно не тест, мова теста, а мова програми. Тут російської мови немає, тільки англійська мова. Далі буде. Далі, на наступній сторінці появляється такий екран, і деякі е, теряються і не починають по-новому вводити свої дані. Це неправильно. Якщо ви вже зареєструвались, вам просто треба вибрати галочку, що ви вже зареєстровані. Входите там зареєстровані. Сразу можу сказати, в це поле через контрол-С вставити е, вашу почту нельзя, тобто треба ручками почту набирати. Паспорт, будь ласка, через контрол-С може е, вставляти. Для чого це зроблено? Тому що ця програма використовується, як правило, в класах, і вона не зберігає ось цю інформацію. Тобто приходите галочку, що ви маєте вже почту, і запускаєте програму. От ми запустили програму. Тут показано ті екзамени, які вам доступні. На даний момент тут показано два екзамени, які я рекомендую пройти самостійно, подивитись, для того, щоб трохи вивчити SolidWorks і для того, щоб розібратись з інтерфейсом програми. Ну, далі інтерфейс програми я покажу. Якщо у вас світиться галочка Start Exam, значить цей у вас є, скажімо так, допущений екзамен. Допуск до екзамену даю я через свою, свій інтерфейс.
по електронній почті. Також, якщо ви, наприклад, отримали ваучер, ну, інколи сам компанія SolidWorks роздає так безкоштовні ваучери, тоді от тут треба ввести цей номер ваучера, нажати, підписати, і у вас теж відкриються якісь екзамени. Тобто, якщо слідкувати за сайтом компанії SolidWorks, вони періодично для студентів роздають безкоштовно ваучери на сертифікацію. Як тільки ви запустили програму, ви можете там пройти і подивитись. Далі інтерфейс буде. Далі вибір мови. Багато сертиф... ну, екзаменів або сертифікацій мають багато мов. Ну, от показано сертифікат стандартний, Simulation Associate. В нього є англійська, італійська, французька, японська, німецька, корейська, також є російська мова. Ви самі вибираєте, на якій вам мові зручніше. На це ні на що не впливає. Якщо ви дуже гарно знаєте англійську мову, то краще проходьте на англійській мові. Хто англійську знає гірше, наприклад, я, я проходжу на російській мові. Проблема, що інколи переклад дуже корявий. Тому треба уважно читати і розуміти, що, що вони мали на увазі. Бувають такі нюанси, що не зовсім коректний переклад. Тому знаєте англійську, краще вибирайте англійську мову. Після того, як ви вибрали мову, запускається програма, і ви можете, вона вам показує по віконечкам, можна буде спроектувати такі деталі. Далі я це покажу. Перший головний екзамен, який ви будете всі проходити, це C S W A. На проходження нього дається сто вісімдесят хвилин. Всього чотирнадцять питань. З них три теоретичних питання, де вам буде показана якась деталька і частина креслення, і у вас буде питатись, що це там розріз, чи це вирив, чи що це таке. І ви із декількох відповідей повинні будете вибрати потрібну відповідь. Три тих теоретичних питання. Потім треба буде створити три деталі, різні деталі там, різної складності. Як правило, одна деталь операція бобишка, інша деталь операція обертання. А також модифіку-, модифікувати ці деталі, там якісь отвори, додати якісь е, вирізи зробити. І е, дві, два складних елемента. Тобто ви заван-, вам буде за-, запропоновано завантажити zip-файл, ви цей zip-файл завантажуєте, там будуть деталі, ви їх е, розпаковуєте собі на робоче місце, на робочий стіл чи кудись іще, і використовуєте для складання одиниці. Зразу хочу сказати, е, в складанні одиниці дуже важливо, куди ви перш, яка деталь перша, як правило, вона має назву база, її треба в нульову точку складальної одиниці поставити. Це дуже важливо, бо е, далі все буде виходити неправ-, неправильно. Як правило, в е, ніяких складних команд е, в C S W A не використовується, тобто стандартні базові команди побудови тіл і складальних елементів. Ну, ось приклад е, вікна е, SolidWorks е, цього. От бачите, є приклад деталі, і ви е, показана картинка, е, тут написано текст, і вам треба вибрати один із чотирьох е, варіантів. Ну, це такий варіант. Ви вибираєте один із чотирьох варіантів і кажете next, далі. Наступний приклад. Ось треба побудувати таку деталь. Є деталь, ну, я спеціально замалював, бо її показати не можна. Є от такий віконечок, де ви можете переключатись, і там показані різні види, в тому числі, скажімо, розміри, все може подивитись. Тут є от підказка. Перш за все, матеріал, в якому зроблено, це алюміній, як правило, у них. Далі, стоять глобальні зміни. Треба будувати через глобальні зміни. Це дуже важливо, тому що, наприклад, в цьому прикладі ви побудуєте цю деталь, а наступне буде питання, треба буде ці глобальні зміни змінити, і деталь повинна перебудуватися. От побудували таку деталь. Далі написано, що процент, один процент від маси повинен відрізнятися. Тобто ви потім зробили деталь, рахуєте її масу і вибираєте тут масу. Можу сказати, що в дев'яноста дев'яти процентах випадків вона повинна співпадати до двох знаків після запятої. Да, написано, що один процент, ну, як правило, співпадає за виключенням команд обертання. Там от якраз, як правило, не співпадає перша маса, але на один процент відрізняється. Тому майте на увазі. Тобто, це перший варіант. Далі вам потрібно буде е, поміняти А Б С і внести якусь там невеличку зміну. Тут, наприклад, на цій деталі треба буде один е, отвір зробити е, косий. І далі вам потрібно буде ввести не вибрати із чотирьох варіантів, а через запяту внести вашу е, масу. Е, зверніть увагу, тут у них кругом точечка, а вносити треба і сам SolidWorks робить з точкою, а в програмі треба буде через запяту. Ну, опять же, тут в грамах. Після того, як ви пройдете всі чотирнадцять питань, вона видасть таку командочку і скаже, що ви ось пройшли чотирнадцять питань, ви можете нажати End Examination або е, вернутись на початок, перевіритись. Часу, якщо багато, ви можете перевіритись. Ну, от якраз тут видно, бачите, маса введена через запяту. Маса тіла. Ось як ви все закінчили, опять же, на тестовому екзамені ви це зможете спробувати. Ви отримуєте е, відповідь, здали ви чи не здали. Ну, от показано не до кінця правильно зроблені мої питання. Якраз не помилився тут на деталі е, обертання. Самі вони складні тут в цих прикладах. Е, робив я сто чотири хвилини. Що в мене правильно, що неправильно, може подивитись, може оцінити. Ну, це не так принципово було.
Як правило, часу хватає. Е, Я вже казав, там сто сорок хвилин, здається, або сто двадцять хвилин часу достатньо, щоб пройти цей екзамен. Наступний екзамен – це SolidWorks Professional. Раніше він був у нас, скажімо, через один, за один раз здавали. Зараз ми запросили здавати його за три частини, тобто розбито на три сегмента, дається три години двадцять хвилин. Спочатку дається перший сегмент. Чим було погано за один раз, що хоч одна помилка і весь екзамен неправильно. Ну, тобто помилки є, незалежно від якої частині, ви не здаєте екзамен. Так ви здали перший сегмент, не здали неправильно, а потім перший просто сегмент переробили, перездали. Є можливість перездачі через чотирнадцять днів. Тобто, якщо ви з першого разу не здали, вам дається чотирнадцять днів на підготовку, і через чотирнадцять днів ви ще раз можете, маєте право перездавати екзамен. Ну, от SolidWorks Professional, ті, що багато студентів здають, три сегменти. Перший сегмент треба буде створити деталь. Як правило, там деталь не дуже складна. І далі з цією деталлю треба буде робити зміни. Тобто міняти там розміри, додати якісь елементи. Для цього дається сімдесят хвилин. Можна набрати максимум сто п'ять балів, а мінімум сімдесят п'ять балів для того, щоб пройти. Другий сегмент. Вам даються готові деталі, три, три готові деталі. І ви дві деталі повинні модифікувати, там внести якісь зміни, наприклад, розміри поміняти, наприклад, розтягнути там якийсь елемент, убрати оболочку, додати оболочку, товщину оболочки змінити. І одну деталь, робота з конфігураціями. Тобто у вас деталь з конфігураціями, вам треба буде зробити нову конфігурацію, якусь конфігурацію змінити, порахувати маси в різних конфігураціях. Ну і третій сегмент – це створення, модифікація, аналіз складної складальної одиниці. Тобто у вас є складальні одиниці, деталі даються вам, і ви з них поступово збираєте складну складальну одиницю. Там всього двадцять три питання, здається, і от ви за ці елементи збира-, створюєте складальну одиницю і отримуєте якийсь сертифікат. Підготовка. Для того, щоб підготуватись, у вас є, по-перше, те, що я вже перед цим казав, тестові, тестові приклади, їх обов'язково треба зробити, вони цікаві, і головне, щоб вивчити інтерфейс. У мене спеціально на Google зібрані ось такі приклади. Зараз я його покажу, які ви можете зайти. Ось тут є отримати доступ. Є у мене ось такий файл, де зібрано дуже багато готових деталей для сертифікації. Кожен можна пройти, подивитись, якщо подобається зробити. Далі є, вискочив.
Вибачаюсь, тут щось не буду входити. Так, ну, тобто, е, приклади є тут Assembly для S V P, C S W P, різні складальні одиниці. Вони, звісно, простіше, ніж е, одиниці, ті, які будуть на екзамені, але все-таки можливі. І також ось два приклади C S W P, C S W A – це ті приклади, які е, дає програма. Йдемо далі. Для підготовки. Наступний крок. У всіх студентів К П І є доступ до сайту MySolidWorks. Хто бажає, можете його отримати, якщо у вас є SolidWorks встановлений. Відповідно, ви знаєте код SolidWorks, наш КПІшний. Ви з допомогою цього кода можете зайти і отримати доступ до цього сайту, зареєструватись. І ось тут ці екзамени є C S W A, C S W P, тобто є тести, приклади, можете пройтись путь, скажімо, вивчення при бажанні. Далі є YouTube канал, де я багато прикладів розбираю, ну, ті, в тому числі ті приклади, які я показував в, в, на Google Drive, там лежать вони, ну, можна пройтись, подивитись. А також рекомендую, є сайт Модельманія, це конкурс SolidWorks, на якому люди проектують, скажімо, деталі і з ними щось. Конкурс на хто скоріше і красивіше спроектує деталь. Раз в рік проходить, і ці деталі викладені. Там є, крім того, що вони викладені, є приклади, як їх робити, креслення, все це є, можна е, е, зробити. Можна сказати, що, наприклад, деталь дві тисячі дев'ятого і дві тисячі десятого року, схожі деталі, не такі деталі, але дуже-дуже схожі деталі використовуються в сертифікації C S W P. Для проходження у нас є спеціальна аудиторія в першому корпусі, тобто бажано проходити там. Але, в принципі, якщо у вас немає такої можливості, ну і зараз літо тим, тим більш, то ви можете за рекомендацією вашого викладача пройти дистанційно. Для цього потрібно, щоб викладач звернувся до мене, надав ваш e-mail, я ну, цей e-mail вставляю в свою базу, і ви отримуєте доступ. Тобто Повинен e-mail і дата. І у вас там буде, ну, ви кажете дату, наприклад, там двадцять шосте число, і значить на двадцять шосте число зранку ви заходите, і у вас появляється в, на протязі дня можливість пройти цю сертифікацію. Тобто появляється галочка. Але перед цим потрібно зареєструватись в кабінет. Тобто кабінет у вас вже повинен бути, і ви повинні пройти тестові завдання, щоб, скажімо так, потім не, не думати, як з цим працювати. Тобто потренуватись і мати вже якісь навички. Ось, в принципі, коротко, що я хотів розповісти вам сьогодні. І готовий відповісти на ваші питання тепер.
У мене є запитання.
Так, давайте, зараз, секундочку. Я зап- Ну, давайте, задавайте.
А які, ну,